Як ти думаєш, Пікачу мав чорний кінчик хвоста? Монополіст з гри «Монополія» мав монокль? А чи був взагалі смайлик з грабіжником? А тепер сюрприз. Багато хто відповідає впевнено, але неправильно. Є явище, коли мільйони людей згадують одне й те саме, і всі помиляються. Це явище називається ефект Мандели. Привіт, мене звати Віка, та сьогодні ми дізнаємось, чому мозок плутає спогади, чому створює фейки у голові та чому ми всі у це віримо. Як ви вже зрозуміли, ефект Мандели – це коли багато людей пам'ятають щось однаково, але неправильно. І це не просто випадкові помилки в пам'яті, це масове явище, яке викликало дуже багато запитань. Вперше про це заговорили в дві тисячі десятих, коли тисячі людей були шоковані тим, що Нельсон Мандела не помер в вісімдесятих, а помер в дві тисячі тринадцятому. Вони були впевнені в іншому настільки, що згадували навіть вигадані деталі. Це й дало назву явищу. Але таких прикладів десятки. Наприклад, багато хто вважає, що в «Зоряних війнах» було «Люк, я твій батько». Але насправді ж було «Ні, я твій батько». Або ж назва мультфільму Looney Tunes. Хоча багато хто був впевнений, що то Toons, бо ж від слова cartoons. І що найбільше лякає, ми не просто припускаємось помилки. Ми впевнені, що бачили це на власні очі. Ми пам'ятаємо це з дитинства, з реклами або з книжки. А тепер виявляється, це або змінилось, або такого взагалі не було. І тепер виникає питання, а чи можемо ми взагалі довіряти своїй пам'яті? Ми звикли думати, що пам'ять – це як відео, яке можна прокрутити назад. Але насправді наш мозок працює зовсім інакше. Пам'ять – це не запис, який можна просто так перекрутити. Це реконструкція. Коли ми щось згадуємо, ми по суті відновлюємо сцену по шматках, як пазл. Але з кожним повторним згадуванням цей пазл трохи змінюється. Іноді несвідомо. Мозок часто сам домальовує деталі, щоб все виглядало логічно та зрозуміло. Наприклад, якщо в дитинстві ти одного разу впав та плакав, мозок може просто додати до цього спогаду маму, навіть якщо її тоді поряд не було, тому що це виглядатиме нормально. Саме тому ми можемо бути абсолютно впевнені, що пам'ятаємо щось точно, хоча в пам'яті насправді вже з'явились помилки. Так і виникають хибні спогади, які здаються реальнішими за правду. Але чому взагалі виникає хибна пам'ять? Один із найпоширеніших факторів – це вплив інших людей. Якщо хтось на сто відсотків переконаний в своїй версії подій, ти мимоволі починаєш сумніватися в своїй. Це називається ефект свідка, і працює він навіть у суді, де свідки можуть описати події абсолютно по-різному, бо їхні спогади трішки підкориговані іншими людьми. Ще один впливовий фактор – це кіно, новини та соцмережі. Якщо в інтернеті ти бачиш багато людей, які думають так само неправильно, як і ти, то мозок думає: о, ну всі ж так думають, значить я не помиляюсь. Ілюзія колективної правди створює впевненість, навіть якщо фактів нуль. А іноді спогад взагалі може з'явитися на порожньому місці. Ти щось уявив, почув або прочитав. А потім бац, і мозок вже впевнений, що з тобою таке сталося.
Бо його головне завдання не правда, а логіка та безпека. Він не шукає істини, він шукає сенс. І якщо для цього треба щось трошки підмалювати або вигадати, жодних проблем. Особливо, якщо мова йде про стрес або травму. Мозок переписує пам'ять, щоб тобі було легше це пережити. А тепер уяви, що спогади можна навмисно змінити. І це не фантастика, а доведений факт. У дев'яностих американська психологиня Елізабет Лофтус проводила експерименти, де людям буквально вставляли в пам'ять вигадану історію. Наприклад, що в дитинстві вони загубились в торговому центрі. І вже через кілька днів люди починали згадувати деталі, яких навіть ніколи не було. Мозок просто починає сприймати вигадку за правду. Так само працює і гіпноз, певні техніки терапії або навіть реклама. Наприклад, коли тебе змушують уявити, що ти вже спробував цей продукт. І мозок це сприймає як за реальний досвід. Наш мозок не завжди фіксує, звідки взялась інформація. Тому навіть якщо вона прийшла ззовні, ми можемо думати, що пережили цей момент. І ось тут виникає дуже тонка межа між тим, щоб нагадати людині або нав'язати спогад, якого не було. Бо пам'ять не схожа на касету, вона схожа на пластилін. Хибна пам'ять – це не про те, що ти щось забув, а про те, що ти впевнений у вигаданому. Щоб цього позбутися, потрібно тренувати критичне мислення. Запитуй себе, звідки я це знаю? Я це сам бачив чи від когось почув? Бо іноді ми запам'ятовуємо не саму подію, а чиюсь розповідь про неї. І ще одна порада: не довіряй своїм емоціям на сто відсотків. Якщо спогад викликає бурну реакцію, він, скоріш за все, спотворений. Не соромся перевірити деталі та поговорити з тим, хто бачив ту ситуацію. Бо іноді навіть найяскравіші спогади не завжди реальність. Наші спогади – це не точна копія минулого, а лише його версія, яку мозок відтворює знову і знову. Кожне згадування – це не відтворення, а реконструкція. І з часом деякі деталі можуть змінюватися, стиратися або додаватися. Ми не завжди можемо довіряти тому, що пам'ятаємо, особливо якщо на нас впливають інші люди, медіа або емоції. Але це не означає, що пам'ять марна, це означає, що до неї ставитись потрібно уважно. Спогади формують нас, і водночас ми самі формуємо їх. А на цьому все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та до зустрічі в наступних відео.